Проїбався. Але де? І це скріншот сайта знайомств, де чоловік сфотографувався і закрив своє лице. При цьому подивіться на його чехол. Там він з дружиною. Я спочатку подумав, що ви про штани, але ні, у вас претензії до телефона, тільки я от не можу зрозуміти які. Це фото попалось мені на сайті знайомств, на чохлі телефону фото з дівчиною чи з мамою, а в випадку з штанами це меч уже. Тут питань більше до джинс. Жінко з святої Галичини, для чого виставляти фото іншої людини? Для обговорення? Вам яке діло, хто і що одягається? Слідкуйте краще за собою, більше толку буде. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Так він спілкування шукає, а не стосунки. Вони в нього є. Хоча, якби були, то був би в нормальних штанях. Щасливий чоловік коханої дружини. Тато трьох ангелочків. То сестра, хулі доїбались. От кончене, тварюка, вміла проклинати, то давно б хуй засох. Ой, чого ви починаєте? Це взагалі не його телефон. Просто взяв сфотографуватись.